Холостяк і срач навколо нього. Я не люблю розбирати трендові і хайпові теми, хоча б через те, що туди лізуть всі, а я ніколи не любив бути частиною натовпу. Проте тут вискажусь, так як останні дві доби в будь-яких соцмережах, куди не зайдеш, тільки це і обговорюють. І от що хочеться сказати. Перше, я щось впустив момент, коли всі стали експертами психології стосунків і вміння їх побудувати. Коли ви розібралися в психотипах і архетипах людей, щоб розбирати, хто кому підходить, не підходить, цінує, не цінує, це перше. І друге, є чоловік, неважливо, розумний, красивий, дурний, який шукає собі жінку, щоб побудувати стосунки. Він знайшов і обрав її. Які питання? Куди ви лізете? Чи може ви відноситеся по принципу відноситься до інших так, як хочеш, щоб відносились до тебе, і ви самі обожнюєте, коли лізуть обсмоктувати ваші стосунки і оцінювати, розбирати вас і вашого партнера? Ну, тоді зрозуміло.